Вечір суботи. У криворізьких спортсменів останнє приготування перед від'їздом на черговий турнір нескорених. Кінцева точка подорожі – Київ.
Для міської влади є в пріоритеті це підтримка ветеранів, їх родин. Сьогодні наші хлопці, наші хлопці їдуть за підтримки Ради оборони міста. Для них придбані квитки на потяг, забезпечили їм дорогу. Ну і віримо в наших хлопців. Сподіваємось, що вони приїдуть з перемогами, приїдуть з медалями.
Столиця приймає турнір «Київ незламний». Учасники на всі сто відповідають назві змагань.
Сила духу українців набагато сильніше, ніж все інше. Ми вже здивували весь світ. І весь світ, хтось там з експертів давав декілька тижнів, на протязі двох років ми успішно відбиваємо на всі атаки на нашу територію проти сильнішої армії світу, довели, що сила духу – це найголовніше.
Криворізька команда традиційно серед найбільш представницьких.
Склад збірної команди складає двадцять п'ять спортсменів, з них вісім танкістів, наша сімнадцята танкова бригада, решта нескорені. Але е, е, екіпаж криворізький це складає тридцять два учасника, тобто це підтримка, е, супроводження, фемілі.
Я команду Кривого Рогу завжди ставлю за приклад згуртованості і системності роботи, тому що ну, реально е, перемагає система в довгостроковій перспективі. Можна зробити один чи два високоякісні заходи, можна один чи два рази зібрати різними методами велику кількість учасників, ветеранів, все решта. Але якщо немає продовження, то це, звичайно, краще, ніж нічого, але може бути краще. Тобто потрібен процес.
Не відстають від криворіжців і колеги. На змаганнях вони опоненти з інших регіонів.
Під двісті ветеранів, більше ста військовослужбовців і курсантів, тобто більше трьохсот учасників сьогодні.
Боротьба за медалі обіцяє бути гарячою, втім, все ж головне інше, переконаний знаменитий український богатир Василь Вірастюк.
Хотілося б побажати хороших результатів, рекордних результатів. Але найголовніше, що хлопці в цьому процесі, і це найголовніше. Тобто тут головне, що вони беруть в цьому участь, що вони а, набралися сміливості, деколи вони соромляться з'явитися на таких заходах. І це найголовніше, що от сьогодні всі тут. Результат – це вже похідне.
Атмосфера як і в команді, так і тут неймовірно дружня. Це в першу чергу змагання серед ветеранів і військових. Це змагання не заради перемоги, а заради підтримки, підтримки одне одного. Тому саме от, от таке відчуття, що тобі тут завжди раді, що тебе завжди підтримують, навіть якщо ти це робиш вперше.
Пауерліфтинг, стрільба з лука, веслування на тренажерах, а ще бонусні змагання, як от підіймання на швидкість масивних куль.
Старання інвіктусів чергове дало свій результат. За підсумками турніру в криворіжців двадцять дев'ять медалей, вісім золотих, тринадцять срібних і вісім бронзових. двадцять з них в активі нескорених, дев'ять у сімнадцятої танкової бригади. Олег Хендриксон, Назар Прусенко. Цей день.